Доброго дня.
Хто взагалі давав зміну на ось це цільове призначення і що вона дозволяє, і що вона взагалі передбачає?
Я рахую, що взагалі треба, напевно, підняти суть і хронологію даного будівництва. Я коротко тезісно прокоментую загалом хронологію даного будівництва. двадцять сьомого одинадцятого дві тисячі чотирнадцятого року були видані містобудівні умови та обмеження на вулиці Свободи, тридцять шість для будівництва добудови торгово-офісних приміщень до будівлі Ц Н Т І. Цільове призначення даної ділянки було нуль три нуль два для будівництва та обслуговування будівель закладів освіти і гранична допустима висотність вісімнадцять метрів і максимальний відсоток забудови сімдесят п'ять відсотків. шостого нуль першого Хмельницька обласна військова адміністрація розпорядженням змінила цільове призначення на нуль три п'ятнадцять для обслуговування інших будівель громадської забудови, і це є земельна ділянка державної власності. другого нуль другого двадцять третього Державна інспекція архітектури та містобудування видала дозвіл на виконання будівельних робіт, що стосується даного об'єкту. Але треба зазначити, що була чітка позиція міської ради, так само в особі Олександра Сергійовича, і чітка позиція, щоб припинити забудову і залишити громадський простір для громадян міста. Також містяни, побачивши даний забор, почали звертатися і паркан, і почали звертатися до міської ради, до управління архітектури щодо інформації даної забудови. Тому наразі ми, напевно, вже не маємо хвилюватися, тому що дана забудова є зупинена і в подальшому будівництво не буде проводитися на даній прибудинковій території Ц Н Т І.
А чи взагалі вони мали це право зробити, адже будівля вона внесена до проєкту детального планування центральної частини міста?
Згідно детального плану центральної частини міста, ні, там зазначена площа, тобто функціональне призначення даної ділянки не відповідає, і тому це в певній мірі було незаконне будівництво в плані того, що є невідповідність містобудівній документації.
А що от в такій ситуації може і буде робити Хмельницька міська рада?
Блокувати повністю будівництво і максимально е- діяти на певні ці дії, ці дії, на певне це будівництво, е- звертатися до органів і компетентних щодо е, зупинення цього будівництва, що ми було зроблено, і е, рішення, що будівництво буде зупинено.
Чи багато хмельничан звернулося до Хмельницької міської ради на рахунок цього питання?
Так, достатньо хмельничан звернулися. Більшість хмельничан все ж таки приходила в управління, це і журналісти, і громадськість. Також була зібрана архітектурна містобудівна рада в понеділок, шостого березня. І так само архітектурна містобудівна рада підтримала заборону даного будівництва і рекомендувати Хмельницькій міській раді, а також обласній раді на і адміністрації військовій, щоб на даній земельній ділянці зробили громадський простір і зробили благоустрій даної території.